Друзі, привіт! Сьогодні ми розглядаємо з вами чергову задачку, а точніше дві навіть задачки, які були опубліковані раніше. Ці задачки стосувалися е, питання зупинки і стоянки, в яких місцях вони дозволені, в яких вони не дозволені. Багато хто відповів правильно, але от що стосується другої задачки, там велася досить таки велика дискусія, і е, частина людей так і не зрозуміли, чому на тротуарах не можна здійснювати е, стоянку, якщо ці місця не є позначеними. Тому я, власне, більший акцент зроблю на е, другій задачці, тому що перша вона, в принципі, простенька. Ось, щоб ви зрозуміли, чому все-таки на тротуарах заборонено виконувати стоянку, якщо там немає, відповідно, знаку і таблички, які це дозволяють. Хто ще не підписаний на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Дзвіночок ви натискаєте для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Ну і знову ж таки, якщо вам сподобалося відео, підтримати відео можете, натиснувши вподобайку або залишити коментар під даним відео. Ну і знову ж таки, там також ви можете висловити свою позицію, чи ви згідні е, з тими е, думками, що я озвучив, і трактуваннями, чи не згідні. Отже, що ми повинні по першій задачці з вами пригадати? Тут ми повинні з вами пригадати знак три тридцять чотири «Зупинку заборонено». Даний знак інформує про те, що, зараз зачитаю, забороняється зупинка і стоянка транспортних засобів, крім таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. Отже, якщо ми приїжджаємо, так, ми не таксі, бачимо даний знак, ми знаємо, що в даному місці буде заборонено і зупинка до п'яти хвилин, і стоянка більше п'яти хвилин. І досить часто водії думають, що цей знак поширюється лише на проїзну частину і що я такий хитрий, можу припаркуватися собі на тротуарі. То для цього я вам зачитаю ще пояснення, яке знаходиться в описі до заборонених знаків, що даний знак поширюється не лише на край проїзної частини, де він є встановлений. Дія знаку три тридцять чотири поширюється лише на той бік дороги, на якому вони встановлені. На бік дороги. Отже, ми повинні з вами пригадати першу тему. Якщо хтось ще не переглядав першу тему, вона у нас є на каналі, можете переглянути. Дорогою і елементами дороги в нас будуть вважатися також і узбіччя, і тротуар. Тому дія знаку три тридцять чотири поширюється не лише на е, праву смугу, на край проїзної частини. Дія знаку поширюється також і на тротуар, і на узбіччя. Тому зупинка буде заборонена і на проїзній частині, і на тротуарі. Тому в задачці там було показано, що ще напрям дії знаку, що стрілочка двостороння. Це означає, що знак діє І в одному напрямку, і в зворотньому напрямку. Тобто там у всіх місцях була заборонена зупинка. Тепер ми з вами переходимо до другої задачки, яка вже, власне, більше е, наробила, як то кажуть, розголосу, обговорення і е, дискусії. Е, тут я показав також чотири місця, в яких е, синій автомобіль виконав зупинку, ще раз наголошую, зупинку. І, власне, умовою задачки в запитанні було наступне, що в яких із цих чотирьох місць можна виконати зупинку. Не стоянку, а зупинку. І ось тут ми з вами повинні пригадати, я постараюся поетапно пройтися по цих пунктах П Д Р, тому що багато хто е, з тих, хто обговорювали, виривають якесь одне правило з контексту і кажуть, що от в нас є такий пункт п'ять десять В, який каже, що на тротуарі ми можемо припаркуватися, ну, виконати стоянку, якщо навіть це місце не позначене, але саме головне, щоб там для пішоходів залишалося два метри. Я вам постараюся пояснити, чому не так. Багато хто каже, а що ви вчите, що не можна паркуватися на тротуарі? Я відповідаю, я вчу, що можна паркуватися на тротуарі, якщо це місце є позначено знаком із табличкою, що так можна. Якщо немає, то не можна. Зараз ви самі пересвідчитеся. Отже, перший пункт цієї теми п'ятнадцять один, тема зупинка-стоянка, інформує нас про наступне, що зупинка навіть до п'яти хвилин і стоянка більше п'яти хвилин транспортних засобів на дорозі повинна здійснюватись у спеціально відведених місцях чи на узбіччі. Тобто ви під'їжджаєте, дивитеся, у нас є е, тротуар, якщо є знак, який дозволяє з табличкою, що можна заїжджати на тротуар, тобто є спеціально позначене місце, будь ласка, паркуєтеся згідно того, як там є показано. Якщо ви під'їжджаєте, є узбіччя, так, тротуару немає, можете заїхати собі на узбіччя. Наступний пункт п'ятнадцять два інформує, що за відсутності спеціально відведених місць, тобто якщо немає позначеного місця, так, знак з табличкою, що так можна паркуватися, або просто парковка, так, чи узбіччя немає, або, припустимо, ці місця непридатні до е, виконання зупинки чи стоянки, припустимо, там узбіччя якесь зруйноване, непридатне, ось, то вони дозволяються біля правого краю проїзної частини. Ще раз таки повторюся, що якщо немає позначеного місця на тротуарі, то біля правого краю проїзної частини. Знову ж таки, це стосується і зупинки до п'яти хвилин, і стоянки більше п'яти хвилин.
Ось, якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Мається на увазі з краю проїзної частини. Тепер ми переходимо з вами вже, власне, до пункту п'ятнадцять десять. З вами зараз детально е, розглянемо, про що ж там йдеться мова, тому що багато хто керується, каже, вони почитали цей пункт, ось, і все, вирвали з контексту, і більше їм нічим не потрібно керуватися. Отже, п'ятнадцять крапка десять, даний пункт цієї теми інформує, що стоянка забороняється. Так? Стоянка забороняється у місцях, де заборонена зупинка. Ми зараз ще до цього повернемося. Пункт Б також тут уточнює, що на тротуарах забороняється стоянка в дужечках, крім місць, позначених відповідним дорожнім знаком, встановленим з табличком. Тобто, фактично, пункт п'ятнадцять десять Б підтверджує пункти п'ятнадцять один і п'ятнадцять два і каже, що якщо немає позначеного місця, на тротуарі не можна. А ось деякі водії, вони виривають з контексту наступний пункт п'ятнадцять десять В, і в ньому наведена наступна інформація, що на тротуарах, за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри. Вони кажуть, так от же ж є виключення, що можна. Так, але ми не можемо взяти керуватися лише одним цим пунктом і забути про інші. Тепер, що стосується цього пункту, цей пункт робить виключення лише для стоянки. Ви скажете, так як тоді і дотримуватися цього пункту, і інших пунктів? Вони всі можуть абсолютно між собою взаємодіяти. Як? Я вам поясню. Тобто можна на тротуарі виконувати стоянку, так, припаркуватися. Якщо це є позначене місце, що знак і табличка інформує, що таким чином ви можете заїхати на тротуар, припаркуватися. І от, власне, пункт п'ятнадцять десять В уточнює, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри. Ось як його потрібно трактувати. Багато хто з цим не погоджується. Я кажу, добре, тоді, згідно пункту п'ятнадцять один, сказано, що якщо немає позначеного місця, то в ньому навіть забороняється зупинка. Тобто навіть до п'яти хвилин не можна на тротуарі зупинитися. А пункт п'ятнадцять десять В стосується стоянки. То питання тоді полягає в тому, а як ви можете виконати стоянку, якщо в цьому місці навіть забороняється зупинитися до п'яти хвилин? Ось вам ще одне підтвердження того, чому на тротуарі не можна здійснювати стоянку, паркуватися, якщо там немає позначеного для цього місця, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри. Я надіюся, що це відео для вас було цікавим. Ще раз таки кажу, якщо ви з чимось не погоджуєтеся, у вас є власна думка, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Обов'язково подискутуємо, але, будь ласка, прошу, опираючись на пункти правил дорожнього руху. Не власні здогадки, а опираючись на пункти правил дорожнього руху. Завжди готовий до цікавої дискусії.
Підписуйтеся на канал, натискайте вподобайку і до нових зустрічей на каналі.